Окей, makes sense. Дякую.
Як варіант замінити можна Redcord насправді. Вони не гірші.
Це за це такий момент. Е, дивіться, якщо.
Після другого сеансу в нас набагато кращий зв'язок і утворювати або відправи, і потрібно це доносити. Зараз,
Ідея виникла у нас в відділенні фізичної терапії під час повернення наших колег з Донецького напрямку. Ми вирішили, що це важливий момент об'єднатись між службами, між структурами, між міністерствами для ефективності праці, для якісної, якісного відновлення. Тому були запрошені і фізичні терапевти, і лікарі Ф Р М з госпіталів Збройних сил України, Служби безпеки України, з Міністерства внутрішніх справ. От, для того, щоб була одна ідея, одна хвиля, одні знання, одні навички, щоб ми робили одну роботу ефективну для скорішої перемоги.
як ви думаєте?
То якщо до мене попадає людина не цивільна, а військовий, я міняю свою стратегію, як мінімум, спілкування. Тому що я розумію, що він перший раз до мене, коли приходить, я детально пояснюю кожен свій наступний крок. Тобто, що я буду робити, щоб знизити цей стрес-фактор і дати можливість йому більше довіритися. Да? Тому що це грає ключову роль, наскільки далі піде потім реабілітація і відновлення.
Пояснюючи вправу,
З дві тисячі чотирнадцятого року моя була одна із моїх були головних завдань – це відновити пацієнта максимально швидко і поставити його назад в стрій, щоб він повернувся до виконання своїх службових обов'язків. І я їм пояснюю всім, моя головна задача, яка б не була в тебе травма, що б не було, основне, коли ти йдеш по вулиці, щоб ніхто в житті не міг сказати, що в тебе це було. Оце головна задача. Сьогодення нам дає виклик за викликом думати, що так було в дві тисячі чотирнадцятому році, так не буде вже в дві тисячі двадцять п'ятому році. Розумієте? Йде час, реабілітація йде в постійному розвитку. І якщо реабілітолог буде залишатися на тому рівні дві тисячі двадцятого — двадцять другого року, ні. Сьогодення нам каже, що треба йти вперед.
Право молі побита, а ліво ще нормально, так?
Да, можна.
И еще разок.